Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу вам нові надходження прикрас з натуральними самоцвітами. І перше, що хочу показати вам, такі чудові, цікаві алмази. Буси з природним натуральним алмазом самородком. Маю в трьох кольорах: чорний, сірий і тілесний. Ось такі ниточки. Довжина таких бус 46-47 см. Вартість 3000 гривень. Ось такі. Наступне, що хочу показати, цікавий комплект діопсид Black Star. Ефект астеризму. Каблучка та сережки. На англійському замочці срібло 925 проби. Розмір каблучки 18. Вага каблучки 5,3 грами. Розмір камінчиків 17 на 12 мм. Вага сережок 9,3 грами. Вартість такого комплекту 2800 гривень. Ось такий цікавий комплект. Наступне комплект також з цитринами. Камінчик натуральний цитрин, сережечки і каблучка комплектом. Також англійський замочок. Діаметр камінчиків самих цитринів 8 мм. Каблучка розмір 18,2, вага 4 грами. Вага сережок 5,7 грамів. Тут ще є циркончики. І вартість такого комплекту складає 1900 гривень. Ось такий комплект. Наступне каблучка з лабрадором. Тут прямо на самому камінчику ось така вирізка цікава. Класна іризація, жовта і зелена. Також срібло 925 проби. Ось так виглядає на руці.
Розмір 19. Вага 13,2 грами. Діаметр камінчика 26 мм. І ціна такої каблучки 1600 гривень. Роздивимось. І ще одна каблучка. Навіть переверну ось так. Також лабрадор, також вирізка квіточка. Ось зловила іризацію. Жовта та зелена. Так виглядатиме на пальчику. Розмір 20. Вага 16,8 грам. Камінчик 37 на 27 мм. І вартість такої каблучки 1900 гривень. Цікавий такий перстень. Ціни та наявність ви можете уточнити за номером телефону або у Вайбер-спільноті. Силочка в описі. Всім дякую за перегляд, гарного дня, чудового настрою та мирного неба. До зустрічі!